шістнадцяте липня двадцять четвертого року. Дозрів нектарин Супер Квін. Друга його назва Калдезі двадцять два нуль. Підщепа мигдаль дереву сьомий рік. Висотою два з половиною метри. В цьому році дерево надто перенавантажене. Я цього року вже знімав відео, показував його цвітіння, як його нормував. І загалом з такого компактного дерева було видалено тисячу шістсот плодів. Із-за того, що їх тут багато, а також із-за того, що зараз стоїть дуже сильна спека. І вони мають зовсім незначний розмір. На сьогоднішній день вони вже повністю зрілі, м'які. Спробуємо його на смак. М-м-м. Оце смак. З року в рік він мене радує своїм дивовижним смаком. <laughs> Яка в нього соковитість, скільки соку. Надзвичайно солодкий. Оце так. Як ложку справжнього меду до роту взяв. Оце такий в нього смак. Надзвичайно солодкий. Це самий солодкий нектарин в моєму саду. Ще у перше плодоношення я був у захваті від його смаку. Тому зробив ще пару саджанців собі цього сорту. Оце одне деревце, перший рік життя на постійному місці. Підщепа тут слива. Зараз покажу друге. А оце друге.
Також підщепа слива. А це на самій сливі. В значній мірі був пронормований, щоб отримати матеріал для щеплення. Які тут красені виросли, надто крупні. Який красунчик. Ось який велетень. Грамів двісті п'ятдесят. В окремі роки цей сорт може тріщати, але не загниває. В минулому році було, що два плодики починали гнити, а також в позаминулому. Також перед дозріванням почало загнивати лише два плода. Масово він не гниє. Міцно тримаються. Ось такі тріщинки по них можуть з'являтися. Гарні нектаринчики.
Та які вони смачні. Це лише треба спробувати. Хто його куштував, усі в захваті від його смаку. Тому я цього сорту вже понащіпляв і знайомим, і своїм друзям. Опа. Всі цим сортом дуже задоволені. На верхівочці вже м'якесенькі плоди. Зараз покладемо на ваги і подивимось на їхній розмір. Дивимось на вагу. сто десять, сто тридцять два, сто двадцять чотири, сто сорок вісім, сто тридцять чотири, сто тридцять дев'ять грам. А тепер крупніші зі сливи двісті двадцять дев'ять грам, двісті двадцять шість, двісті сорок чотири, двісті сімдесят сім, двісті дев'яносто п'ять та найбільший триста грам. Ось такий він білом'ясий, дуже соковитий. А за смаком це мед в чистому вигляді. Цього року я вже знімав пару відео, залишу посилання, де нормував та показував його страшенну зав'язь.
У шкірочці присутня легка гірчинка. Наскільки він солодкий, що одразу хочеться випити склянку води. І на ринку цей сорт користується попитом, його охоче купують. Я ним дуже задоволений, і такого сорту має бути багато. Одним словом, рекомендую.